Буде війна, а ти там головний. Колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний пригадав, як ворожка передбачила війну задовго до її початку. Про цей епізод із життя Валерій Залужний розповідає в авторській книзі «Моя війна». Нібито ще двадцять п'ять років тому, коли був курсантом, майбутнє йому напророчила попутниця в поїзді. Мовляв, після погляду в очі ворожка відповіла йому, цитую, «Я побачила війну, страшну, у нас тут, а ти там найголовніший». Екс-головком зауважив, що згадав про цей епізод тільки наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року й усвідомив, що попереду на Україну чекає важка війна на виживання, яка має завершитись українською перемогою, інакше смерть, наголосив Залужний. Також у книзі Валерій Залужний розповідає, що мав напружені стосунки з керівництвом країни, коли був головнокомандувачем Збройних сил України. Зокрема тому, що, мовляв, людей в команду головкома призначали без врахування думки генерала. Крім того, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у книзі поділився душевними спогадами про своє дитинство. Він розповів про батьків та бабусю з дідусем, які його виховували і посприяли його росту, плекали в ньому людяність. Зазначимо, що першу частину авторської трилогії Валерій Залужний видав у грудні цього року. За словами екс-головкома, над книгою «Моя війна» він почав працювати ще у березні дві тисячі двадцять третього, а редагувала рукопис його дружина. За словами Залужного, це книга-розповідь для молоді, якій хоче донести важливу істину. У житті можливо все, якщо ти дуже цього хочеш. Мрійте і йдіть до своєї мрії. Також відомо, що український посол у Великій Британії планує видати ще дві книги, які матимуть назви «Наша війна» та «Їхня війна». Максим Турчинський, телеканал ен те а.